Лучани попрощались із захисником Романом Сокольським. Герой загинув за кожного з нас на Донеччині, навіки лишившись 46-річним. Відспівали полеглого військовослужбовця у кафедральному соборі Святої Трійці.
Назавжди попрощатися із героєм Романом Сокольським прийшла подруга дитинства Наталія. Жінка шкодує, що останнім часом мало спілкувалися.
Ну, я не знаю, це мама моєї похресник, ми все життя були разом. Ну, все дитинство точніше. Я не знаю, вчора мені подзвонили в такому шоці, що я просто не знаю. Якось тяжко. Веселий, добрий. Ми останнім часом, правда, мало спілкувалися, але як то з дитинства згадуються мені всі моменти, то трошки тяжко. Ну, ми були як брат з сестрою, якби, ну, коли в дитинстві, якби. То да, то і дружили разом, ну, там друзі, якби, спільні були, а вже потім, вже як дорослі стали, як то кажуть, то вже кожного своє життя, то ми вже якось кожен своєю дорогою пішов. Так все, дитинство разом провели.
На жаль, Роман Сокольський загинув 6 грудня, боронячи Україну біля міста Часів Яр Донецької області. У полеглого захисника лишились дядько, дочка та дружина.
Дружина зараз в Польщі, то вона теж там, ну, дуже плакала, то, не знаю, передавала там, щоб її, ну, від неї купили корзину, бо каже, що дуже він добрий був і що вона пам'ятає його дуже так добре. То вона зараз в Польщі, то, ну, не зможе приїхати.
Ну, ми з мамою його працювали, і мама бідна померла 2 роки тому, тепер він загинув. То ми, колеги по роботі, прийшли його вшанувати. Хай Бог дає йому царство небесне.
Тепер захиснику назавжди 46. В останню дорогу Романа Сокольського проводжали всією громадою. Священник наголосив, як важливо бути вдячними кожному герою за їх найбільшу жертву – життя, покладені за кожного з нас.
Звісно, що дякуємо за цих героїв, за життя яких сьогодні ми маємо можливість жити, маємо можливість і любити.
Свій останній спочинок герой знайшов у секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гаразджа. Віра Шевчук, Дмитро Кудик для новин на часі.